Телеграм-канал «Нехта» опублікував відео ракет, які летіли по лікарні охматдит. Принаймні так вказує видання. У кадрі одразу кілька прильотів по центральних кварталах української столиці. Увага на екран.
Это четвертая, пятая, тупо шестую слышу.
Президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, український авіатор Геннадій ХАЗАН з нами на живому зв'язкові. Пане Геннадію, спасибі, що знайшли час і можливість приєднатися до живого етеру у цей теж чорний вівторок, бо сьогодні і Київ у скорботі, і Кривий Ріг у скорботі, та й Україна у скорботі.
Доброго всім дня. Вітаю вас, ваших глядачів і слухачів, і слава Україні.
Слава героям! І ну, давайте розбиратися. Значить, ясне діло, вчора ерефці своїми офіційними спікерами почали казати про те, що, ну, звичайно, значить, це українські ракети П П О, які е, вразили е, дитячу лікарню охматдит, чи ракета, та? Але ж ми все бачимо. І не тільки ми бачимо, правда, і е, ну, тут... Е, я думаю, що не треба бути великим експертом, у тому числі і у е, авіаційній галузі, у ракетобудуванні, військовим експертом, щоб скласти два плюс два. І в тому числі це стосується і міжнародних інституцій. Чи треба бути експертом?
Ну, ви розумієте, тут треба бути лише виключно розумною людиною, яка може відрізнити біле від чорного, а чорне від білого. І ми маємо всі усвідомлювати, що ми стали людьми, які на, у нас на очах відбувся черговий крок, чергова подія світового рівня, а вона називається порушення міжнародного права. І що би е, кацаби не говорили про те, що нібито далі три точки, п'ять точок можна казати е, будь-що, вони зробили, вкоїли в чергове, в, ну, то називається порушення міжнародного права. І Міжнародний кримінальний суд в Гаазі е, це має розглядати як порушення міжнародного гуманітарного права. Крапка. А це є військовий злочин. І вкотре Російська Федерація зробила військовий злочин, але на мою особисту думку і думку людей, з якими я вчора спілкувався і сьогодні спілкувався, Це зроблено в тому числі, щоб зробити, здійснювати і здійснити дуже сильний моральний тиск на нас, громадян України, щоб ця, та частина суспільства, яка змучена від того, що сонце зійшло або зайшло, що почали репетувати, що вони змучені, що щось потрібно вже завершувати або щось інше. Тому що, на превеликий жаль, я зранку прочитав е, вислови деяких депутатів, uh-huh. які би після того, що вони написали, мали би написати відразу заяву з, з депутатства, які почали е, висловлювати подібні речі. Дуже хочеться, маю величезне бажання, але не маю можливості. Я би дуже сильно використав би непарламентський вислів, щоб пояснити тим е, українцям, які так висловлюються. Ми маємо довести цю війну до того чину, що кацаби мають бути знищеними. І нема іншої, е, іншої можливості. Тому що якщо ми цього не зробимо, Україна як держава і українці як етнос перестануть існувати. Якщо хтось е, ще є у нас в країні, це не розуміє, хай читає книжки, зокрема історичні, не підручники, а, знаєте, такі праці істориків, які пояснюють на прикладах, що відбувалося сто років тому з Українською Народною Республікою і ще перед тим. Як тільки хтось щось починає думати, натиснути на гальма, умовно кажучи, або смикнути задню передачу, да, кажучи мовою двадцять першого віку, це для нації і України як для держави закінчується трагічно. І потім Україна як держава ну, сплачувала перед тим мільйонами життів е, своїх громадян. Це повторити ми не маємо. Тому цей Армагеддон, це, ви знаєте, цей хаос має бути знищений. Крапка. В нас іншого шляху нема. Нема у нас іншого шляху.
Репліка на це, пане Геннадію, буде такою, що я підозрюю, що Лео Лопайка, поготів більша частина нашої поглядацької аудиторії з вами не просто згодна, а абсолютно згодна. Це раз. В частині вивчення історії, ви знаєте, от так сталося, що там чотири хвилини тому ми з Андрієм Йосиповичем Магерою тут говорили саме про історію і про важливість набуття висновків з історії, яку, на жаль, ось саме цю частину ми в ряди годи втрачаємо як нація, як народ, як суспільство. Ну, але поки так, такий трансформаційний шлях. Це ремарка, а от якщо від емоційного до практичного підходити, практичної частини нашої бесіди, скажіть, будь ласка, в них, у ерефців, маю на увазі, з виробництвом ракет, засобів ураження, які називаються ракети, все в порядку, правильно я розумію? Та як і було, так і є.
Ну, В них не то, що все в порядку, в них ем, стабільно складно, е, вони тиснуть, роблять все, що, що можуть, щоб зробити ракети, якщо б які прийшли на заміну, вони через четверті, п'яті, шості руки купують комплектуючі е, для своїх елементів. Я отут покажу, це ж виріб не е, російський, це ж виріб до них потрапив з іншої країни. І зрозуміло, через четверті.
Це з, це з, з ракети плата якась, так?
Це плата з шахеда, який пару тижнів тому uh-huh.
Шахеда. Угу.
був знищений в Україні. Кажу, це плата з шахеда. Uh-huh. І тут росіяни це зробити, або плати такого рівня, там багатослойні, не дво, трьох, а тут багатослойні плати, вони такої технології не мають, крапка. Тобто це один з прикладів, тому наші партнери би, їм пасувало би мали зробити таким чином, щоб ще набагато ускладнити це все. І ми маємо зрозуміти про те, що ми очікували, що буде удар по Україні, <clears throat> він мав бути перед тим, але була низка політичних рухів наших не братів, не сестер, але з іншого кордону, які тут їздили, роз'їжджали, щось казали, а потім поїхали ще вдалечінь, там поговорили, і по результатах тих розмов до нас прилетіло в Київ в білий день. Тобто я хочу зазначити для всіх українців, що е, в білий день удар по мегаполісу не точною зброєю, а ті ракети не є точною зброєю, це є звичайний тероризм. Хто би що не казав, зокрема про себе не казали би кацаби, розповідаючи, що там якийсь нібито штаб з, е, сидів, штаб де сидить? В лікарні е, охматдиту. Е, знаєте, хочеться їм сказати їхньою мовою: альо, гараж, попийте холодної води.